Вітаю всіх на своєму каналі. У мене буде сьогодні анонсоване відео з продажем посуду, те, що я хотіла вам запропонувати, бо речей зібралося вже досить багато, займає багато місця, а всім цим ми не користуємось. Тож я хочу звільнити простір, а вам, можливо, це знадобиться, хтось докомплектує сервіз чи просто купить якусь річ для душі та колекції. Є посуд із кольорового скла і посуд з ручним розписом, тож подивіться, що кому сподобається. Можна також все обговорити в телеграм-каналі, долучайтеся, так і називається «Радощі життя». Я залишу посилання і там можна буде теж з вами поспілкуватися. Є ось такі чайні пари з ручним розписом, це Полтавський завод. Є такі сервізи, тож, можливо, комусь треба буде докупити і це. З блюдечками в гарному стані. Є ось такий частина сервізу. Тут всі шість блюдець, три чашки. Дуже гарний малюнок по всьому, по всій чашечці. Рідкісний колір синій з зеленим. І блюдце. Блюдце взагалі повністю розписане, чудова така розпис чудовий. Дуже мені подобається. Чайник уже купили. Правда, він був без кришечки, але, можливо, кришку знайшли. Ось така частина сервізу. Ще сільничка чи спецовниця, така пташка. Це Полонський завод, хто колекціонує, тож теж комусь сподобається. Є ще молочник ось такий. Це теж наш полтавський завод, ручний розпис, теж від чайного сервізу. Ось така чайна пара, це Баранівка. Тут такі українські мотиви. Дуже оригінально вона виглядає. Теж для колекції можна доповнити. Цукорниці – це Городниця, це Полонський завод. Я вам колись показувала, як їх купила. Теж в гарному стані. Можна для користування, можна так для колекції. Ось такі попільнички. Це виробництво Чехословаччини. Досить таке важке скло, дуже гарні. Можна ж їх використовувати як вазочки для біжутерії, для прикрас, просто так для краси поставити. Так, оригінально вони виглядають. І ось трошечки посуду з кольорового скла. Я в повсякденному житті дуже полюбляю його використовувати, мені подобається, дуже зручно і красиво. Ось такі оселедниці.
Тут навіть є малюнок рибок, якщо придивитися. Це все куплялося колись для себе, все воно в гарному стані, без сколів, тож не переживайте, я добре пакую, хто зі мною вже спілкувався, то знає. Ось така ще фруктовниця на ніжці, карамельне скло, трьохшовна вона, теж гарненька і красива для фруктів саме те. І тортовниця блюдо з купоросного скла, рідкісний колір скла, гарне блюдо, тож можна теж і для колекції, і для користування. І підсвічник. Я колись один купила, пари не знайшлося, тож, можливо, у вас є один і можна буде докупити. Це гусь хрустальний, теж такий колір димчатий, можна сказати, але дуже гарненький. Ось такі речі. Що вам сподобалося, питайте, звертайтеся. Я завжди рада спілкуванню. Будуть ще такі відео, тож буду всім вам рада. До побачення, гарного всім дня!